Останній тиждень червня розпочинається, як не дивно. Яким він буде, чого чекати, на що звернути увагу, на що будемо сфокусовані. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм можна переходити, в шапці профіля є ссылка. Поїхали! Для кого, хто прийшов до мене на розклад? Людина на роботі зараз, якісь новини нещодавно прилетіли, приємні дуже, і щось таке важливе дізнались, можливо, пов'язане з сім'єю, можливо, примирились з кимось, таке теж не виключено. Прям енергія помінялась із пасивної, перейшли в більш активну, наповнену, енергійну, можливо, сонцестояння на вас все ж таки вплинуло, і ви знайшли свої ресурси, своє натхнення. Які події тижня будуть дуже важливими? Діти, фокус на дітей. Сьогодні вже я говорила, що фокус на дітей сьогодні прям дуже важливо, якщо вимагають вашої уваги, приділяти максимально. І можуть бути паперові справи, паперові моменти якісь, де ви будете шукати вихід із даної ситуації і намагатись вирішити її. Можливо, допоможе якийсь пентакливий король. Ем, прям, якщо не справляєтесь, якщо знаєте, що не виходить самостійно вирішити ситуацію, то краще все ж таки звернутися за допомогою до фахівця. Це по-перше, тут можуть бути моменти допомоги адвокатів, нотаріусів, вирішування якихось справ, пов'язаних з оформленням документів, віз, виїзду за кордон, і ви самі вже не справляєтесь, точно потрібна допомога. Можливо, якраз і пов'язана з... Ем, та, в принципі, можуть бути різні ситуації, бо мир виходить тут від моменту виїзду за кордон до оформлення е, документів, пов'язаних з нерухомістю, з переїздом, з покупкою автомобіля, з покупкою нерухомості, з виходом на нову роботу також будете підписувати там договір і так далі. Тому дуже багато справ на цьому тижні. Тиждень буде активним, і я вам бажаю від щирого серця удачі. Пишіть «приймаю», нехай все збувається тільки на краще і на користь.